Взяли в кінці відповіді, подивились.
Дітей бить не можна.
Стоять довольні і такі, так а що тобі тут непонятно? Я думаю, так а ти на равных порішай со мною. Ми з мамою, коли алгебру робили, ми в одній задачі завжди два різних ікса шукали. Я той ікс, який в задачі, а вона ікс хромосому, з якої я такий тупий вдався. Там ще завжди чогось було. Ой, та це в батька. Бабушка вічно, ой, та це в діда. Блін, в мене по чоловічій лінії такі тупі родичі були. Я. Притом я пам'ятаю, я роблю один раз уроки, мама підходить, каже, що робиш? Я кажу, англійську. Вона така, о, English? Perfecto. Давай поможу. Я кажу, не надо. Каже, чого? Бачу, тут сидиш, не фірштейниш ніфіга. Я думаю, а ти прийшла допомогти чи навчить вимахуватися? Це що за. І дітей бить не можна. І як зараз виховувати, поясніть?
Ой, це така.
Е, До речі, Артем. А ви зараз, ну, з ким це розмовляли, що?
А в мене буває, це.
Поаплодуйте, ну.
У мене після.
Я, я дивлюся сті, кудись у стіну, у стіну щось дивитесь оце. А тут ще воно, бачу, Тарас Шевченко висить, і ви такий прям поаплодуй.
Ну, я, я це заберу.
Да, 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 я, в мене до цього було, я йому хотів Шевченку сказати, як умру, то поховайте, якщо ні, то ні. Вот я.
Ага.
Ага.
Вже з стіною розмовляю, окей.
Та ні, подожди.